Коли країна щодня потерпає від ворожих атак, під ударом опиняється не лише безпека, а й правда.
Шоста двадцять третя. Ознакою злочин передбачено
Які?
першої, другої.
Номер двісті двадцять, двадцять три, двадцять три.
Тоді на передову виходять ті, хто фіксує хроніку війни та життя у тилу, розслідуючи трагедії, зникнення та втрати. Це слідчі. Саме вони збирають докази і доводять справи до суду. Вони завжди у центрі найважливіших подій. Їхня робота – деталі, експертизи та факти. Слідчі бачать те, що не помічають інші. Їхня зона відповідальності – дрібниці, що ведуть до головної розгадки. Вони розплутують найскладніші резонансні події, крок за кроком, упевнено і до кінця. У День слідчого ми дякуємо тим, чия робота вирішує надто багато долі людей.